Красоткіна Надія Григорівна, "Рідна мова", виконує учениця 4 Б класу Діденко Поліна. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово ти в мові правильно зумій. Тут треба всім багато знати, з дитинства правила учить, на все життя запам'ятати і мову понад все любить, бо ж найтепліше рідне слово, воно як мамина рука, крилате, ніжне, світанкове, хоч доля в нього нелегка, воно з глибокого джерельця, із лісу, з степу, із трави. Прийми його до свого серця, і з рідним словом вік живи. Земля нам мову дарувала, барвисту, щиру, як весна, і українською назвала між різних мов така одна. В ній все найкраще і єдине, а в серці в ній наснагу б'є, бо рідна мова є Україна, це найдорожче, що в нас є.